Перемога. У світі, де сила асоціюється з владою, Ісус показує, що справжня сила – це любов, яка готова віддати себе. Дітер Цетше, німецький лікар, у роки Другої світової війни рятував тисячі євреїв. Попри загрозу власного життя, він вважав, що людськ... людяність цінніша за страх. Чи готові ми прощати, коли нас ображають? Чи можемо відповідати на зло добром? Христос вчить: істинна свобода в любові, яка не боїться жертви. Отче наш.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.